У нас нова рубрика, в якій я демонструватиму повноцінні A I рішення для вашого бізнесу, які не тільки трансформуватимуть його, а ще й сприятимуть його зростанню. Перед вами перший use case, а саме A I в продажах, який дозволяє перетворювати клієнтські дзвінки на структуровані інсайти. Це A I рішення дозволяє після кожного дзвінка з вашим клієнтом робити автоматичні резюме, де ми визначаємо, хто приймає рішення, які болі та які наступні кроки. Після чого вся ця інформація автоматично вноситься до нашої C R M, що дозволяє а, тримати нашу C R M заповненою майже на сто відсотків. І в результаті на основі цих даних у нас формується шаблон для нашого follow-up листа. Який результат для вашого бізнесу, ви мене запитаєте, а зараз я вам покажу. В першу чергу це до сімдесяти відсотків менше адміністративних задач. Тобто після впровадження цього рішення ваші сейлзи будуть витрачати час вже не на рутинні завдання, а на спілкування з клієнтами та угоди. По-друге, це майже сто відсотків заповненість вашої C R M без помилок. Що мається на увазі? Усі дані з дзвінків будуть автоматично переноситись до C R M без людського втручання та е, якихось забутих деталей. Третє, це продуктивність ваших сейлзів зростає на двадцять відсотків вже в перші два місяці. А, команда встигає обробити більше лідів та фактично закривати угоди швидше. В результаті штучний інтелект ніяк не замінює sales менеджерів, він тільки їм допомагає та прибирає всю, всю рутину, тобто забирає рутинні завдання на себе. А ваша команда може фокусуватися на побудові зв'язків з клієнтами та закритті угод. Якщо вам дійсно цікаво, слідкуйте, тому що зовсім скоро я опублікую е, файл, Notion файл, в якому розповім про те, як A I допомагає в продажах. Покажу п'ять практичних прикладів з, зі всіма деталями, тобто ви зможете перейти та подивитися і пізніше застосувати для свого бізнесу. Ну а ми, в свою чергу, впроваджуємо подібні рішення для бізнесу. Якщо це для вас актуально, напишіть, і ми з радістю з вами зв'яжемось та розберемо, як це може працювати саме в вашій компанії.